Українська мова, 11 клас. Контрольний стислий переказ тексту художнього стилю із творчим завданням. Назва тексту: «Що страшніше – поразка чи крах?» Прослухайте, будь ласка, увесь текст. Ті, хто зазнав поразки, це не ті, хто зазнав краху. Поразка примушує нас програти одну битву або одну війну. Крах відбирає в нас можливість воювати. Поразка настає, коли нам не щастить здобути те, що нам до вподоби. Крах не дозволяє нам мріяти. Його девіз – нічого не бажай, і ти ніколи не страждатимеш. Поразка закінчується, коли ми розпочинаємо нову битву. Крах не має кінця. Це вибір життя. Поразка призначається для відважних, бо лише їм даровано честь втрачати і радість здобувати. Існують люди, які ніколи не зазнають поразки. Це ті, хто ніколи не брав участі в боротьбі. Ці люди можуть сказати з гордістю «Я ніколи не програв жодної битви». Проте вони не можуть і сказати «Я виграв битву». Але це їх не цікавить. Вони живуть у світі, де вірять, що їх ніхто ніколи не зачепить, де не зважають на несправедливість і страждання, де почувають себе в безпеці, бо їм немає потреби воювати з тими, хто ризикує вийти за власні межі. Ті, хто ніколи не знав поразки, здаються веселими і почувають себе кращими за всіх, володарями істини, за яку вони ніколи навіть пальцем не ворухнули. Вони завжди перебувають біля сильнішого. Вони схожі на гієн, які готуються лише рештками від трапези левів. Вони навчають своїх дітей: ніколи не втручайтесь в конфлікти, бо ви завжди будете в програші. Зберігайте свої сумніви при собі, і ви ніколи не матимете проблем. І якщо хтось на вас нападе, не вважайте себе скривдженими і не намагайтесь відбити напад. Є інші речі, яким ми мусимо віддавати свою увагу. У нічній тиші вони подумки беруть участь у власних битвах. Нереалізовані сновидіння й кривди, хоч вони вдають, ніби не помічають їх, напади боягузтва, які їм щастить приховувати від усіх, але тільки не від самих себе, і любов, що перетинає їхню дорогу з блиском в очах, любов, призначена їм самим Богом, але яку вони не мають мужності прийняти. І вони собі обіцяють: завтра все буде інакше. Проте завтра настає, і перед ними постає питання, яке їх паралізує: а що, як я вчиню помилку? І вони нічого не роблять.
Такі вони є, ті, хто ніколи не був переможений. Їм ніколи не судилося й перемагати в цьому житті. Лексична робота. Давайте з'ясуємо значення слів поразка і крах. Поразка – програш або невдача. Крах – цілковитий провал чогось, невдача, катастрофа. Прослухайте, будь ласка, текст повторно із зазначенням абзаців. Що страшніше – поразка чи крах? Абзац. Ті, хто зазнав поразки, це не ті, хто зазнав краху. Абзац. Поразка примушує нас програти одну битву або одну війну. Крах відбирає в нас можливість воювати. Наступний абзац. Поразка настає, коли нам не щастить здобути те, що нам до вподоби. Крах не дозволяє нам мріяти. Його девіз – нічого не бажай, і ти ніколи не страждатимеш. Абзац. Поразка закінчується, коли ми розпочинаємо нову битву. Крах не має кінця. Це вибір життя. Абзац. Поразка призначається для відважних, бо лише їм даровано честь втрачати і радість здобувати. Існують люди, які ніколи не зазнають поразки. Це ті, хто ніколи не брав участі в боротьбі. Ці люди можуть сказати з гордістю «Я ніколи не програв жодної битви», проте вони не можуть і сказати «Я виграв битву». Абзац. Але це їх не цікавить. Вони живуть у світі, де вірять, що їх ніхто ніколи не зачепить, де не зважають на несправедливість і страждання, де почувають себе в безпеці, бо їм немає потреби воювати з тими, хто ризикує вийти за власні межі. Абзац. Ті, хто ніколи не знав поразки, здаються веселими і почувають себе кращими за всіх, володарями істини, за яку вони ніколи навіть пальцем не ворухнули. Вони завжди перебувають біля сильнішого. Вони схожі на гієн, які годуються лише рештками від трапези левів. Абзац.
Вони навчають своїх дітей. Ніколи не втручайтеся в конфлікти, бо ви завжди будете в програші. Зберігайте свої сумніви при собі, і ви ніколи не матимете проблем. І якщо хтось на вас нападе, не вважайте себе скривдженими і не намагайтеся відбити напад. Є інші речі, яким ми мусимо віддавати свою увагу. Абзац. У нічній тиші вони подумки беруть участь у власних битвах. Нереалізовані сновидіння і кривди, хоч вони вдають, ніби не помічають їх. Напади боягузтва, які їм щастить приховувати від усіх, але тільки не від самих себе. І любов, що перетинає їхню дорогу з блиском в очах, любов, призначена їм самим Богом, але яку вони не мають мужності прийняти. Абзац. І вони собі обіцяють, завтра все буде інакше. Проте завтра настає, і перед ними постає питання, яке їх паралізує. А що, як я вчиню помилку? І вони нічого не роблять. І останній абзац. Такі вони є ті, хто ніколи не був переможений. Їм ніколи не судилося й перемагати в цьому житті. Ознайомтесь, будь ласка, із творчим завданням. Після основного стислого переказу даного тексту ви з абзацу нового рядка маєте написати творче завдання. Продовжте переказ роздумами про те, що, на вашу думку, є краще – уникати помилок чи не боятися невдач. Наведіть переконливі аргументи та докази.